Oh shit. Here we go again.
Пасу коров, і тут бджоли налетіли. Страшно, а потім чую, хтось свистить, а то рак на горі свисне.
Прошу пана, якщо вам холодно, то можете піти в кут, там дев'яносто градусів.
Да. А де тут?
Кут. Кут має дев'яносто градусів.
А.
Поняли?
Ага. <laughs> Дякую.
Дивіться, які мадами фоткаються біля Гелендвагена. <laughs> Добре, що в мене тоніровка п'ятерка і вони мене не бачать.
Квітів нам приносить кохання, а кохання нам приносить страждання.
Фамилия, имя, отчество, ты хуй.
Так я його знаю від, від дитинства, поскільки в нього дітей було, три жони в нього були.
Треба бути дуже годно, таке бути ну, а все робити хочеш, ми слово ми час, слово хочеш.
Безпеки гия зачинити сяк, а й вони на діптера, так як я йому повіла.
То не бийте, та я удумів усю худобу, поки порозганяв, поки то то їсти намістив, поки бронза стекла, но.
Добрий день, діти. Хто буде заходити не своїми іменами, я, я буду ставити два зразу. Ото узнала хто і зразу два. Піпіськин праздник. Це хто? Поняла. Сруль на всіх. Мгм. Та понятно. Чихуахуйониш син Чихуахуа. Хто? Ага. Віддамся за п'ятдесят коп. Оксана. Не с... О, що волшебна клізма. Поняла. Кунг-фу падла. Кунг-фу падла хто? Признавайтеся мені. Угу. Твоя мамка. Ага. В хлам. А, хорошо. Так, холодний понос. Так, віртуальна сопля, це хто?
Ебать, ты как у себя дома, нахуй.
Добрий день, це марафон «Єдині новини». Для вас працює Суспільне. Мене звати В'ячеслава Футін. Жестовою мовою перекладає Лада Соколюк. Далі розповідаємо про головні події на цей час. Вранці російські військові вдарили по одному з об'єктів інфраструктури.
Гості до Віталія поїхала наша Тетяна Гончарова. Таню, чи собі не хочеш взяти пса, щоб трохи полегшити клопоти Віталія?
Ви якраз з питанням потрапили в десятку, тому що у мене вже є мій пес Дюк, і я його теж взяла в Макарівській О Т Г.
Іван Гриневич, Олег Решетняк, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне. А, ой, блядь, там же ж всі регіони.
НАТО підтримуватиме Україну скільки буде потрібно.
Ситуація на Херсонщині.
О, я готовий до цього питання, я знав, що ви його обов'язково задасте. <laughs> Але це, ми коментувати не можемо, тому що це зараз заборонено. І дочекайтесь від Генерального штабу інформації. Вам усе повідомлять, все розкажуть, і все буде Україна.
Є проблеми, про які не говорять, але це не значить, що їх не існує.
Stroke just went viral. Sit down.
I believe it's magic, magic.
Глянь на зірочки in the sky, найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука. Глянь на зірочки in the sky.
Пиздуйте нахуй отсюда, ёбаные.
Uh. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Побачим, побачим.
Опа.